Друзі, усім ранок добрий. Вас вітає компанія Goldcars, місто Львів, княгині Олі сто шість. І сьогодні такий прекрасний день, сонячний, осінній. Хочемо вас запросити до нас, придбати автомобіль своєї мрії. Це люди, які шукають автомобіль. Вам тоді саме до нас. Ми знаходимося напроти нового ЦУМу, княгині Олі сто шість. У нас є величезний вибір автомобілів в наявності. Автомобілі від дві тисячі дев'ятсот і вище. Ціни різні, автомобілів є досить багато. Тут можна вибрати автомобіль під свій смак, під свій гаманець, в принципі, будь-який. Друзяки, тому залітайте до нас. Нагадую, це найдешевші ціни у Львові, найдешевший авторинок у Львові, можна сказати, на Львівській області. Тут дійсно найдешевші ціни і величезний вибір. Є що обрати. Автомобілі на будь-який смак. Ось такий Ford Focus восьмого року біля чотирьох тисяч. Там Сіатік такий. Ну і різні машинки. І хороші досить. Ось такі біля п'яти. Так що, друзі, кого зацікавило, забігайте до нас. Місто Львів, княгиня Ольги сто шість.